Я живу в найбагатшому місті Америки для пенсіонерів. Пизду, пизду, пизду. Можуть написати хейтери в коментарях. Але, як казав мій дідо, та й будь твоїй матері та з тобою та разом, пішли, зараз щось покажу. Порт Роял – район нерухомості з хатами за 30-40 мільйонів. Псс. За одну з них просили аж 350 мультів. Правда, поки Трамп не став президентом. Зараз торгують за 250. Сучасна церква мільйонів так за 40-50. Магазин Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce. Про Rolex, Cartier чи Louis Vuitton навіть нема що говорити. А ще гольф-поля, гольф-поля, гольф-поля і да, звісно, гольф-поля. Ви спитаєте, а що я тут роблю? Чесно, я поки сам не розумію. Будова, Uber, Uber, будова, будова, Uber, Uber, будова і далі по колу. Але сподіваюсь, скоро все зміниться. Сподобалось? Не забудь поставити лайк, написати коментар та обов'язково підписатися. Попереду буде багато цікавого.